По ньому постійно стріляють.
По нам, по нам багато зараз.
Сачелі в руки, сачелі в руки. Всі, хто готується біжать, сачелі в руки.
Мене, мене вбило?
Все нормально.
Всередині, блядь.
Ще вперед, ще вперед. Ми прямо в бочку зараз летим.
Поміняйте реверс,
Пофіг, нормально. Все, десять метрів.
Хтось ставте на цього.
А ні, трохи далі.
Механіка.
У нас дірка.
шістдесят вісім спереду, шістдесят вісім право, спереду ще.
Вперед, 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 вперед.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Дірка, центральний відсік.
У мене ще двадцять секунд.
Всі вийшли з корабля зайві.
Да-да-да-да.
Повний назад.
І всі біжим, всі біжим, всі біжим.
Азимут сто вісімдесят два.
Если снесете пушку Coastal, то там ганбоуты смогут подойти.
Я не чіпаю. А,
Так, сто двадцять. сто двадцять азимут двісті дванадцять, дистанція сто двадцять.
Готуйтеся, підпливаємо.
Правіше, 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 чуть правіше.
Мінус хапрак.
Nice, хорошо. Ми у
Дистанція мінімум. сто двадцять.
Ще вперед, ще вперед, ще вперед.
Жорстко зараз буде.
Я упав.
Гаррі, Гаррі, куди ти, блядь, наводишся?
Мені треба обратний круг робити.
Ближче, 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 ближче. Вперед, будь ласка. Погано.
Хуярь по сіпу, хуярь по сіпу.
Ми нормально стоїмо, давай
Я підлетів цей час, вибачаюсь.
Direct fire.
Обер, пряма наводка, правий борт.
Даю, даю.
Let's go to the ladder. Swim to the ladder.
Алекс, дай назад, я правий реверс дам, повернем наліво, нам треба нос наліво.
Yeah, stairs.
Поміняла назад.
сто двадцять стоп огонь.
Дуже погано, ми дуже погано залетіли. Відступайте.
Назад давай, Алекс, назад.
Все, повний назад.
Відступайте, там може shipyard знищиться. Чи він вже? Назад відступіть, shipyard, якщо знищиться, вас може знищить.